Героям слава! Пане Сергію, скажіть, будь ласка, зрозуміло, що буду питати найперше, як зараз із енергією в Одесі чи і в Одеському регіоні, як відновлюється постачання, але я знаю, от буквально таке повідомлення свіже, що вирішили одеситам заздалегідь не анонсувати включення і поновлення енергопостачання, просто для того, щоб заздалегідь не інформувати ворога і таким чином не наражати певні ділянки енергосистеми на нові обстріли, на нові ураження. Як зараз із ремонтом, як зараз з енергопостачанням, наскільки вдається боротися?
Ну, по-перше, ми говоримо про те, що електроенергія поступово повертається до побутових споживачів. Критична інфраструктура, вона отримує живлення електроенергії, є водопостачання, водовідведення, є опалення, так само є і водопостачання до міста та переважної більшості територіальних громад нашого регіону. Там, де є ще певні критичні ситуації, організовано підвіз технічної води, якщо буде потрібна питна, то і питною в тому числі. Ми говоримо про те, що нам вдалося критичну інфраструктуру утримати. Що стосується відновлюваних робот, то вони тривають, понад 200 аварійних бригад зараз працюють, і, власне, у місті та в регіоні тривають аварійні та екстрені вимкнення електроенергії. Ще певна категорія і кількість наших людей по місту Одеса та по деяких територіальних громадах області чекають відновлення постачання їм і підживлення до електромереж. Сподіваємося, що протягом дня кількість таких абонентів, звичайно, буде зменшуватися. Тому що пам'ятаєте, що після першої такої хвилі, після 10 грудня, коли була оця велика атака дронами камікадзе, то 1,5 мільйона наших громадян, мешканців області та міста, опинилися фактично в темряві, тому що не було електроенергії. Потім за добу вдалося відновити, дуже такий був великий стрибок з плюсом, і 300 тисяч абонентів ще залишалися без електроенергії. Наразі процес є динамічним, тому до когось електроенергія вже надходить, до когось теж прийде Світлана, як кажуть, в Одесі трошки пізніше. І, звичайно, ще раз хочу наголосити, зараз немає графіків планових відключень. Сьогодні діють аварійні та екстрені.
Про альтернативні певні джерела. Ось тут йшлося, що відновлення зараз, воно в тому числі за рахунок певних альтернативних джерел. Я не прошу вас говорити те, що не можна розкривати, але якщо щось можна трішки розкрити, давши надію і оптимізм українцям, мабуть, це теж непогано, але я почну іздалеку. Про ті джерела, які ще не використовуються, але, можливо, зможуть бути використані. Siemens запропонувала уряду України розмістити три плавучі електростанції в акваторіях Одеси, Миколаєва та Ізмаїла.
Плавучі електростанції підключаються до наземних мереж за допомогою кілометрового кабелю. Для виробництва електроенергії баржі спалюють скраплений природний газ, мазут із низьким вмістом сірки або біодизель. Пальне на плавучу електростанцію подається з допоміжного судна. Ну, а трішечки раніше вже з боку Туреччини пролунали теж ось такі пропозиції, тому що компанія Karpowership говорила теж про три судна великих, які могли би стояти біля українського південного узбережжя і ну, працювати такими плавучими електростанціями. Говорили, що можуть їх направити до України, і було б це таким теж допомогою певною. Вочевидь, турбуються і турки, і німці про південне узбережжя. Ну, теж неспроста, бо все ж таки тут найбільші порти, які зараз забезпечують існування зернового коридору. Я помиляюся у цих висновках, пане Сергію, чи ні?
Ну, по-перше, ми завжди відкриті, я кажу про обласну військову адміністрацію, особисто керівник нашої адміністрації Максим Марченко, готові давати зелене світло для тих людей, що готові і здатні нам допомагати. І, власне, ситуації, які зараз відбуваються, вони це показують, що отримуємо енергетичну допомогу, я кажу, перш за все, наприклад, про генератори від різних міжнародних структур, від наших партнерів та союзників.
Угу.
Тому це перший момент. Другий момент, звичайно, ми готувалися, продовжуємо готуватися до можливого продовження ракетних атак та атак дронами камікадзе з боку Російської Федерації. Ми розуміємо, що, на жаль, рівень цих загроз є дуже високим і, на жаль, можливе продовження цих атак саме по енергетичній структурі.
Угу.
Що стосується озвученої інформації з боку однієї з компаній на протилежному боці Чорного моря, ці наміри компанії вони і озвучили у відповідному виданні. Що стосується обласної військової адміністрації, жодних заявок, жодних пропозицій не надходило, тому, відповідно, і жодних навіть натяків на перемовини не було і найближчим часом, наскільки відомо, і не може бути, тому що немає просто про що говорити.
Угу.
Ця тема десь вона там і лунала в тих медіа. Тому ще раз хочу сказати, якщо є конкретні пропозиції і будуть звернення до обласної військової адміністрації, будь ласка, все це буде розглядатися максимально швидко, тому що енергетична безпека, звичайно, це пріоритетне питання на порядку денному нашого воєнного стану, життєдіяльності нашого регіону, нашого міста. Тому от так прокоментую.
Угу. Угу. Ну, якщо такі контакти є, можливо, на найвищому політичному рівні, сподіваюся, вони скоро вже будуть якось фіналізовані, і ми зможемо побачити їхній результат, зокрема, жителі Одещини, які все ж таки матимуть енергію. Буквально наостанок іще, пане Сергію, запитаю вас, як із теплом, тому що електроенергія, енергетичне забезпечення і теплозабезпечення, вони дуже сильно пов'язані.
Можливо, зараз ще не найхолодніша погода була в останні дні, але все ж таки вже середина грудня, зима, і навіть на південному узбережжі українському це не найзручніший, не найтепліший сезон. Як із теплозабезпеченням для одеситів і жителів Одещини?
Ну, звичайно, намагаємося сьогодні максимально всі ці питання вирішувати. У нас ті котельні, якщо щодо опалення в місті, вони перезавантажені, вони працюють. Не всі, правда, маленькі котельні працюють, якщо ми говоримо про, власне, і ще раз кажу, опалення. Дійсно, погода нам тут допомагає сьогодні, хоча вже обіцяють і морозні температури. Думаю, що ми з тими викликами, які існують, ми справимося, як робили це до цього часу.
Пане Сергію, і ще одну річ не можу обминути. Остання атака була здійснена дронами. І саме дрони є таким специфічним обладнанням, яке, от як самі військові експерти говорять, що якщо зі складними ракетами, складними протиракетними системами боротися навчилися, то ось ці дрони камікадзе виявляються такою примітивною технікою, з якими навіть складно боротися оцією дуже складною технікою. А за вашою оцінкою, зараз є можливість пристосуватися до захисту саме проти ось таких нападників?
І я впевнений, що це наші військові продемонструють на полі бою.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Братчук був на прямому зв'язку із нами, речник Одеської обласної військової адміністрації. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Бажаю світла, тепла, стійкості і пошвидшої перемоги.